Китайці створили робота-гусінь. Він може видиратися на верхівку дерева будь-якої висоти. Всередину механізму вбудували камеру, щоб лісники одразу дізнавалися про найменшу загрозу, приміром, про пожежу або посуху.
Used to be able to basically uh, observing how actually work on the on, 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 on trees.
Зараз у світі відбувається так багато природних катастроф. Цей робот зможе, якщо не відвернути їх, то хоча б завчасно попередити про наближення.
And I like this idea very much. I thought we should develop a robot monitoring the situations in forest.
До того ж, камера дуже чітка. Завдяки їй можна навіть спостерігати, як живуть комахи та птахи на деревах.
Зображення з камери безпосередньо транслюється через встановлений у зручному місці комп'ютер. Ще одна перевага робота-клаймера – його сила. Цей пристрій здатний переносити на собі вагу втричі більшу, ніж його власна. А сам, до речі, важить усього шістсот грамів.
Climbing on different kind of trees, uh, smooth surface, rough surface, big or small, and in different directions.
Головне, що робот може видиратися на дерева з різною поверхнею, приміром, гладкою чи навпаки всіяною гілками, водночас піднімаючи на собі доволі важкий вантаж.
And also can automatically climb to certain branch. So the mobility is very uh, nice.
Єдиний недолік нового робота – він не водостійкий, тож якщо випадково впаде в калюжу чи водойму, вийде з ладу.